Ще раз. Ви знаєте, мені настільки приємно і соромно одночасно, я вам скажу зараз чому, тому що, ви знаєте, я рік пробув міським головою, але я розумію сьогодні, скільки я ще багато не знаю про Ірпінь. І ви знаєте, я вам скажу, що я буду вчитися ще багато-багато і пізнавати, але я щиро радий, вчора Ігор Валерійович мене запросив, я почав трошки читати, вивчати. Я щиро радий, що в нашому місті є такі колективи, є така ініціатива, є, знаєте, як пісня піднімає дух, але мені здається, що, звичайно, людей, які пройшли війну, в їхньому духі сумніватися вже ніхто ніколи не буде. Але я щиро вірю, що ви піднімаєте дух всім тим, хто, можливо, колись десь занепадає. Тому я хочу побажати вам наступного ювілейного концерта і 200-го. Я переконаний, що у вас це однозначно вийде. Але я скажу наступним чином. Ви знаєте, останні роки в Ірпіні були неспокійними. І я сьогодні аналізував, сидів і згадую весь час. Знаєте, от були військові дії, такі майже військові дії були на Майдані, так? І в цей період спілка афганців, наша ірпінська спілка афганців, вона фактично в більшому складі була там, хто міг бути. Потім були неспокійні дії, Ігор Валерійович пам'ятає, так, в нашому місті, коли ми чекали кого завгодно від тітушок до приїжджих з інших областей. І так само спілка афганців була в перших рядах тих, хто ставав на захист блокпостів, на захист Ірпеня. Потім організовувалися волонтерські рухи, які діють і сьогодні, які задіяли дуже велику кількість Ірпеня, але я чітко пам'ятаю, що в тому ж другому кабінеті першими рядами тоді стояла спілка афганців і довгий період організовувалися ці волонтерські речі за вашої підтримки. Ви знаєте, коли сьогодні я бачу вас, при тому всьому ще творчими людьми, я просто в шоці. Я вам щиро дякую, я бажаю вам успіхів і, ви знаєте, я не знаю, чи в мене вийде, але я колись давно-давно писав вірші, але я спробую написати якийсь текст для вас, можливо, ви покладете на музику. Домовились. Тому з святом вас, всього вам гарного, сил, здоров'я і бажання творити. Всього вам гарного.